Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк розкритикував усіх, хто закликає Захід припинити постачання зброї в Україну. Це може призвести до наслідків у майбутньому. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі Twitter 10 травня. За його словами, якщо вдатися до таких дій, то це не тільки не зупинить війну, а й значно посилить її. Тому всі заклики про припинення допомоги Україні заради миру абсолютно не мають сенсу. Повторю, припиненням постачання зброї Україні абсолютно точно не можна припинити війну негайно. Це чистий оксюморон, негайне виведення окупаційних військ Росії із чужої суверенної території – єдине рішення, пише Михайло Подоляк. Також радник глави Офісу президента назвав кілька сценаріїв зміни світового порядку, які відбудуться, якщо світ перестане допомагати Україні у боротьбі з агресією з боку Російської Федерації, масштабування війни, перенесення війни на інші території, збільшення кількості військових злочинів у всьому світі, повна ліквідація мирного населення. Правильно робіть акценти, підсумував Михайло Подоляк. Нагадаємо, 9 травня Сполучені Штати Америки виділили Україні пакет військової допомоги на 1,2 мільярда доларів. Більшість коштів, виділених цього разу, підуть на закриття майбутніх оборонних потреб країни. Це вже 38-й пакет військової допомоги від Вашингтона з початку повномасштабної війни в Україні. У пакет увійшли додаткові засоби ППО та боєприпаси, обладнання для інтеграції західних пускових установок ППО, ракет та радарів із системами ППО України, боєприпаси для протидії безпілотним авіаційним системам, 155-мм артилерійські снаряди, комерційні послуги супутникової зйомки, підтримка навчання та технічного обслуговування. Співрозмовник агентства Associated Press заявив, що більшість коштів, виділених Україні цього разу, буде витрачено на закриття майбутніх оборонних потреб. На відміну від американської техніки, зброї та боєприпасів, які вирушають в Україну зі складів Пентагону, ці кошти планується витратити найближчими місяцями чи навіть роками на забезпечення майбутніх потреб України, говорить співрозмовник агентства. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.